Привіт усім! Одного дня я був на авіашоу в Ошкоші, Вісконсин, і не міг не помітити вісім смертельних гріхів марнотратства. Ось я чекав у черзі, щоб отримати свою їжу, і вони мали всю цю їжу готову, але все одно мали. Люди чекали, що відбувається. Люди на задньому плані перевиробляли. І в результаті вони мали надлишкові запаси. А тоді ці запаси охолоджувалися, і це створювало проблеми. І їм довелось транспортувати його назад та переробити це. А потім у них було надлишкове переміщення, і люди страждали. Чекання і найгірше співробітники, тому що вони не були навчені бути стрункими мислителями. Компанія зробила забагато їжі, викинула її в сміття, і всі програли. Але явно не марнує потенціалу Джері одноосібний оркестр. Він на Ошкоші кожного року уже двадцять вісім років. І він розважає всіх цією купою інноваційних інструментів, які він створив. Джері точно новатор і прихильник одноетапного виробництва. Варто оцінити гумор в цьому.